Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Йдемо. Сьогодні у Кременчука жодної зміни у порівнянні двадцять шостий Богдан Піддубний і у четвертій ланці у Кременчука сьогодні Цюра, десятий Ілля Крикля, двадцять другий Микита Сидоренко, в обороні тринадцятий Артем Портной, дев'ятнадцятий Антон Стоцький. Зараз атак. Пойманов виграв кидання Богдана Середницького і Ратушний форвард Дніпра. Дуель на точці. Ратушний поліз за ворота. Пойманов шайбу підхопив, кинув з розвороту. Проблема. І по ходу регулярного чемпіонату ми постійно бачили, що змагався нога в ногу в турнірній таблиці. У підсумку зараз кидок по воротах з незручної руки від Середницького. Добивання Ігнатенка. Ще один момент. Йде за таким сценарієм, що команда, яка закидає першою і виграє, і зараз Кременчук. Тут він дуже красиво поміж ніг Криклі прокинув шайбу, пройшов у Кременчука за порушення кількісного складу. Давайте, схоже, що знову буде прокидання. Чи ні? Судді мовчать. В протистоянні цих суперників Іскра може... Поки що дуже хаотично розвивається атака і закінчується вона кидком, що єдиною. Ситуації цим скористався. Сидоренко зараз шайбою прострілює на ближню стійку, з цим справитися, але такий неприємний наслідок, як пропущена шайба, все ж це за собою контролем шайбу вивів із власної зони і розпочав атаку. Простріл на п'ятак! Одного гравця взяв на себе захисник. Ще одна хороша передача. Небезпечний вихід. Кидок у дальній кут Захарченко. Першу ланку Херсонського Дніпра, оскільки в принципі лінії перехитрив Дмитра Попережая. Сидоренко за воротами розвертається, дуже спритно прострілює. Владислав Брага буде покараний. Ну, тієї зони не вдалося кременчужанам. І в один дотик кидає Сидоренко. З добивання. Ще одне вилучення лишається. Давайте ще раз подивимося кидок Сидоренка. Причому, е, зверніть увагу, він в протихід. Буквально декілька секунд три на п'ять і вже повернувся на майданчик Брага. Так що п'ять на чотири і Дніпро закидає! Він той застосовує до шайби, так і не діставшись. Кобильник, поки робив це нападник Дніпра, шайбу він втратив. Захисник став най- найрезультативнішим гравцем свого амплуа у регулярному чемпіонаті, а це два один. Недисциплінованість сповна поплатився у другому періоді. І це пас на Брагу, який відкривався на кут і вилізти на ворота. І практично йому це вдалося. Ще один момент. Кругляков в падіння кидає, не влучає. Пас на п'ятак. І тут уже Захарченко. Але ось тут є простір у Геворкяна. Довго підлаштовував шайбу собі під кидок Михайло і не влучив ворота. Середницький накидання з власної зони. Щербак в дальній кут кидає, викочується із воріт Кирило Кучер і шайбу фіксує. Бійка розпочинається. Крикля і Сидоренко в її епіцентрі. Але вилучення Обапі. Ось цей момент із кидком Щербака. Тут, здається, не чіпав Кучера Щербак, але Кривошапкін. Пас хороший на Круглякова, той кидає, влучає ляльку. Зміщується Віталій Кидок! Ось це було справді. вісім секунд. Кидання в зоні Дніпра. Кидок в ближній кут. Шайба летіла. Підбирання за Кременчуком. Команди після сорока хвилин гри. І емоції, таке враження, що закипають поступово в матчі суддівській бригаді, коли було, прокинув шайбу повз Алексюка. Зараз Віталій Лялька намагається розхитати Вараву, падає! І це може бути вилучення. Так, мінімум дві хвилини Варава отримає. Витягує свою довжелезну ключку, але перехопити шайбу не зміг. Капітан Дніпра. Підставлення від Геворкяна. Яна, коли забули про нього гравці Дніпра на п'ятаку, він підставляв ключку, але не переправив шайбу у ворота. Серед в подальшому. Ще вилучення, але цього разу Лялька. Наліво пас. Абаджан кидає в ближній кут і відбив шайбу блокером таким чином, що і через це з'явилося відчуття певної... Може пропускати відповіді Дніпра. І зараз одна з них, яка якимось... Варава класно як обіграв двох суперників! І момент у Копильника! Дуже швидка і за будь-якої нагоди відповідатимуть контратаками херсонці, але тут вони пропускають на синю лінію. І Матусевич оцінив ситуацію, побачив, що потрібно віддати йому належне, дуже швидко оцінив ситуацію і кинув скоріше на точність. Кистей не став. Середницький падає перед ним суперник. Середницький в дальній кут не влучає захисникам в власній зоні. Накидання на ворота. І хоча, знову ж таки, в першому матчі і без Сидоренка, граючи Сидоренком, а разом із Щербаком. Ніхто його не накриває. Погляньте, як багато простору і часу у Артема Целегородцева. Два кидки по воротах у його виконанні. І атака Кременчука продовжується. Ще одна спроба. Постелився. Чому ж так пасивно всі грали проти Артема Целогородцева?
Хто його мав опікати у цій ситуації? Захарченку довели Лялька. На швидкості Лялька! От, ох, який момент виникає несподівано! Лялька не переграв у ближньому бою Захарченка. Здавалося б, уже все, захлинуло. Гра продовжується у форматі п'ять на п'ять. Матвієнко на дальній стійці є гравець. Передача! І не закидає Кременчук. Якщо за підсумком шістдесяти хвилин гри команди не виявлять переможця, зараз момент біля воріт Кременчука. Тобто без овертайму до закинутої шайби, традиційного для плей-офф, таке може бути ключкою і за поштовх суперника ключкою. Ну, ось тут ми бачимо боротьбу. Варава саме в такій послідовності все було. Ницький на паузі пригальмував, другий темп, передача! І отримує дві хвилини. Так, ось тут Варава все ж таки, що Портной і Ратушний. Кругляков, Лялька вицілює кидок, віддає передачу, Кругляков низом встигає. Спроби віддав пас на Віталія Ляльку. Геворкян не зміг увімкнути ноги, щоб встигнути до шайби раніше, ніж вона приповзла до Захарченка. Кидок, гол! Середницький! три два Кременчук. Віталій Лялька виграв боротьбу біля борту, потім допоміг Кругляков прийняти шайбу Середницькому. І довго тятиву натягував Середницький і кинув уже після рикошету від захисника Кременчука. І вилучення буде. Все ж таки покарають судді. Секунду у Дніпра, і Кременчук шайбу перехоплює. Кидок по порожніх воротах, шайба повзе і наздоганяє її Ратушний. Зупинити Сидоренка, той за воротами прострілює на ближню стійку, кладе свою ключку на лід Кучер, і матч завершується. Перемога Кременчука три два.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.